Влог «Один день з мого життя», версія дуже насичений вихідний. В першу чергу ми заїхали в Біршку і все-таки взяли цю м'яку курточку, на яку я вже давно заглядалась. Нарешті вона у мене. О 13-й був плановий візит до мого ортодонта. Я почистила зуби одноразовою щіточкою у вбиральні, мені ставили вужчу дугу на нижню щелепу, на верхню не могли поставити, зуби ще не готові. Тому наступний візит не через 2 місяці, а через місяць. Залишили ми там нормальну таку суму, в принципі, як і завжди в стоматології. Із зубами ми закінчили швидко, впорались за півгодинки. На 14:00 в мене був запис на манікюр, але ми якось умудрились записатись на 13:40 на кудряшки до моєї улюбленої перукарки Соломії. Попередньо попередивши та узгодивши маленьке запізнення на манікюр, ми встигли зробити мою праймовську укладку. Далі поїхали на манікюр і замість 2 годин впорались за одну. Ми виграли трохи часу і вирішили швиденько поїсти, бо дуже зголодніли. В попередньому влозі я розповідала вам, що мій айфончик вже не придатний для зручного користування, враховуючи той факт, що мені не лише дзвонити треба, а й знімати, і монтувати. Коротше кажучи, в мене вся робота там, я проводжу дуже багато часу в телефоні. Тож я прийняла рішення купити собі новий. Тепер у мене є два телефони. Це було не те, що спонтанна покупка, але точно простіше мені далась, ніж коли я купувала айфончик вперше. Ну і під кінець дня ми поїхали на фотосесію до Степана. Мій Масік не надто любить фоткатись, як і більшість чоловіків, але наш фотограф створював таку атмосферу, в якій було дуже комфортно працювати. Він пропонував свої ідеї, ми свої, і в результаті вийшли неймовірно гарні кадри, реально наче з якогось фільму.
А давайте, типу, ми скриваємо, як ми цьомуємося. Моєму новому манікюрчику, поняли?
Хорошо. Окей.
Я була дуже задоволена тим, що виходило, тому з кожною новою фотографією мої очі загорались все більше і більше. Недаремно я попередньо записалась на укладку, вона тут дуже добре вписалась. Залишаю вам контакт нашого фотографа. Теплі кадри, щирі емоції, естетика в кожному фото, усе, щоб ваші знімки відчувались, а не просто виглядали. Усе, щоб створити історію, яку хочеться переглядати знову.
Купили айфончик, не маємо що їсти, то будемо вечеряти мівіною.
Вдома я розпаковувала свій новенький айфон, ми знову їли неймовірно смачні суші. Тут я випадково вилила на себе соєвий соус, як знала, що не треба одразу переодягатись у домашній одяг. Знову грали в ерудит, як і вчора, і полягали спати. Отакий насичений день вийшов. Як ви гадаєте, скільки грошей ми витратили за цих 2 дні?